Так, ну що? Ну що, бачите, я скупнулася. Бачите, яка я мокра. Вся вода дуже тепла, показує дев'ятнадцять-двадцять градусів. І спочатку заходиш, здається, що така, як в Норвегії, як кричала, це Норвезьке море. Ніфіга, розплаваєшся, заходиш, занурюєшся, ну взагалі краса неймовірна. Я навіть, я навіть, а, я, я живіт намагаюся втягувати. Але знаєте, мої зайві п'ять кілограмів мене навіть ніяк не, не засмучують, тому що, тому що я двадцять першого грудня купаюсь в океані. Я, я просто не можу повірити. Вам здається, мабуть, що я дурна, но, ну, може і так. Я ділюся своїми емоціями, щирими, чесними. Да, для мене це диво. Я ніколи не була взимку в теплі, ніколи. Ну, для мене це взагалі щось, щось фантастичне. Це таке. А пісок такий гарячий, що боляче наступати. двадцять один градус. Крабики повзають. Такі симпатяшки, симпатичні. А взагалі я хотіла показати, зараз покажу, що я хотіла показати, як ми будемо йти он на ті дюни. Це дюни місцеві. На карті вони дуже такі величезні, масштабні. І нам радили туди піти. Але не піти, а поїхати. Але що нам? Що нам? Ми ж що? Ми ж відважні українці. Карта показує, що нам йти годину мінімум. Це до самої першої точки. Не знаю, не знаю, чи дійдемо, чи ні, але, але ми вийшли. І ось краби, да, знову краби. Ось вони. Подивіться лише на кількість крабів. Мама дорогенька. Боже мій, скільки їх тут. А воно сидить чаєчка.
Чапля.
Так, де вона? Це, це чапля?
Он, та ні, не чапля якась.
А, це типу чаплі. І вона навіть не, взагалі не забезпокоєна їх ловити. Просто все у сіна.
Вони лазять такі в горах.
Лазять туди ці скалолази. Купа, купа.
Гріються, засмагають на сонечку. Ну що, зима на вулиці? А ось натуральні пальми, які природні, без обробки, з необчурханими стовбурами. Так, ми дійшли до дюн, але не всюди можна зайти. За ці канати заходити не можна. Клас. Море піску, море піску. І розваги повітряні. З однієї сторони дюни, з іншої буйство курортне. Це людина, яка жила в найбільшій, біля найбільшої пустелі Європи, яка жодного разу там не була. Тобто я не бачила ніколи Олешківські піски, ну, але тепер бачу дюни Гран Канарії. Оце таке, оце таке. Так, ходить дід
З седыми годами.
Як бачите, вони дуже пристойному вигляді. Чому він це робить, мені невідомо, але, але він це робить. Зараз підемо туди вглуб, вглиб дюн. Не можу не показати цю пальму розкішну. Здавалось би, просто пальма, але вона не просто пальма, вона настільки нереально величезна. Я просто не можу, звичайно, масштаб не можна передати, бо ви не ма-, не маєте з чим порівняти, але це просто гігант. Це просто гігантіще. Вона мені не влазить взагалі в камеру. Ось я ставлю її на нуль п'ять, і вона навіть на нуль п'ять не влазить. Тут такі здоровезні ці гіляки. Ну, ну я не знаю, я не знаю, як. Я ніколи нічого подібного не бачила, такого розміру пальму. Такий, наче оазіс серед, серед дюн.
Тут, звичайно, було неможливо втриматися, щоб не видряпатися ось на ту дюну і помилуватися краєвидами згори.
На жаль, відео не зможе передати масштаб, об'єм. Взагалі нічого не зможе передати. Це просто нереально. Неймовірна краса. Ну і це реально, я думаю, <laughs> подолати лише взимку, тому що навіть восени, я думаю, що тут ну така спека. Зазвичай сюди приходять на заході сонця. І я розумію, чому. Тут буде просто незбагненна краса на заході сонця.
Так сказать, хоро- добра работа.
Very nice.
Угу.